А чи знаєш ти осінні місяці? Давай їх разом з тобою повторимо Пересень Жовтень. Листопад. Рання осінь золота пора. Золотими стають трави, дерева, чагарники. Коротке бабине літе дарує теплі дні перед наступаючими холодами. У прохолодному, прозорому повітрі поблискують нитки павутинок. дні стають коротшими і холоднішими, а ночі довшими, сонце вже не піднімається так високо, як влітку. Все частіше мрячить дрібний дощик, а вранці з'являються тумани вітер зриває з дерев яскраві листя, які застеляють землю багряне жовтим килимом. Листопата голює гілки дерев, позбавляючи їх пишного яскравого оздоблення. До середини осені сонце радує своєю появою зовсім рідко стає все похмуре, частіше йдуть тривалі холодні дощі, все частіше ночами трапляються заморозки. Пізня осінь срібна пора. На калюжах з'являється перша скаринка льоду. Сніжинки починають іноді падати на вже мерзлу землю. Срібляться опале листя, покрите інеєм. Дзвенять обмерзлі гілочки дерев. Восени комахи, які влітку харчувалися нектаром та весело літали, теж готуються до зими. Метелики, готуючись до холодів, Впадають в спеціальний сонний стан. Божі корівки зариваються в опале листя та в щелини дерев для збереження тепла, там ці комахи занурюються в сон. Дуже цікаво готуються до зими мурашки, під мурашником на глибині Десь півтора метра у них є спеціальна спальня, де вони щіляються щільний клубок і так сплять до весни. Дуже цікаво готуються до зими і жаби. Вони впадають в сплячку, деякі з них замерзають і стають схожі на шматочок льоду. Риби теж готуються до зими, бо температура води знижується. І риби знають, скоро буде дуже-дуже холодно, і вони знаходять під водою різні укриття. І ось під ним набивається дуже багато риби ціла купа з усього водойому. А ось ті риби, які не бояться холоду, все одно стають неповороткими. І вони вже плавають не так повільно. Із-за того, що всі комахи поховалися, а рослини зів'яли, нічого стало їсти і птахам, і якщо влітку вони з легкістю могли знайти собі корм, то ближче до зими це стало набагато складніше. І ось в небо злітає косяк птахів, який відлітає у вирій. Де гораздо легше знайти собі прожиток. Ті птахи, які залишаються у нас, називають зимуючими, а ті птахи, які відлітають, називають перелітними. У диких тварин теж починається посилена підготовка до зими. Восени лисиця й вовк якби переодягаються замість літньої негустої вовни. Виростає густа та похнаста, вона знадобиться їм, як наступлять холода. А є такі звірі, які всю зиму сплять, і восени їм треба збудувати собі такий будиночок. Це ведмідь Пізньою осінню він вибирає затишний куточок в лісі, де багато дерев, що впали там. І влаштовує собі барліг. І всю зиму спить їжачок. Їжачок робить собі гніздо. Він робить його з сухої трави, листя та моху. Дуже цікаво готуються до зими лосі, які мешкають на півночі України. Старі лосі скидають роги в жовтні або в листопаді. Бобри теж готуються до зими. Вони тягнуть багато гілок, тягнуть їх під воду і складають біля свого житла. Білка ховає в затишних місцях жолуді, горіхи, гриби. Миші запасають в нірку жолуді, горіхи, зерна хлібних рослин. Осінь казкова, чудова, незвичайна пора року. Різна кольорова осінь своїми барвами завжди надихала художників та поетів. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна. Різні барви нам дарує і дивує нас вона, виглядає так казкова восени і парк. І гай розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.